На старт.
Нагадаємо, друзі, що семиборцям необхідно подолати п'ять кіл, тобто дистанцію одна тисяча метрів. Задаючи тон учасникам забігу, задаючи темп, попереду Олексій Касьянов та його колега по команді Артур Суюнов. Нагадаємо, спортсмени представляють збірну команду Запорізької області. Олег в активі п'ять тисяч двісті сімдесят п'ять очок, а Артур Суюнов чотири тисячі чотириста сімнадцять очок. Артур Суюнов посідає поки що шосту позицію у змаганнях семиборства.
Результати третього забігу естафетного біга двісті, чотириста, шістсот, вісімсот метрів чоловіки. Житомирська область чотири двадцять п'ять нуль нуль.
Фінішу продовжує лідирувати Олексій Касьянов, Артур Суюнов і на третій позиції Сергій Ярохович. Після шести видів чотири тисячі шістсот сорок очок. Давайте підтримуємо багатоборців, друзі! Два дні змагань позаду майже. Олексій Касьянов, Артур Суюнов.